Ласкаво просимо! Ця інструкція – ваш ключ до повного освоєння управління та тонкого налаштування автоматики для домашньої пивоварні. Почнімо. На головному екрані вас зустрічають чотири основні функції. Авторежим для варіння за вашими збереженими рецептами, ручний режим для максимального покрокового контролю, рецепти – ваш конструктор нових смаків і, звісно, налаштування – конфігурація всієї системи. Одразу переходимо до налаштувань. Перший розділ – підрегулятор. Його коефіцієнти вже ідеально відкалібровані для точного контролю температури. Зазвичай сюди не потрібно втручатися. Для виходу тисніть помаранчевий кухоль. Для переходу до наступних налаштувань – зелений кухоль. Далі потужність. Тут ви можете задати стандартні параметри нагріву для затирання солоду, основного кип'ятіння та внесення хмелю. Система запам'ятає ці значення, але ви можете змінити їх у будь-який момент під час варіння. Якщо потрібна корекція, використовуйте меню коригування датчика. Верхнє значення показує поточну температуру, а середнє – вашу корекцію. Налаштування насоса. Спочатку встановіть потрібні оберти. Потім задайте цикли роботи, час роботи насоса і час паузи між циклами. Наприклад, десять хвилин роботи та дві хвилини відпочинку. Переходимо до найцікавішого – рецепти. Оберіть порожній слот. Введіть назву вашого пива, використовуючи латинські літери та екранну клавіатуру. Кнопка «Удаліть» стирає. Щоб зберегти, тисніть іконку «Книжка». Після збереження назви задайте температуру попереднього нагріву води. Визначте, скільки у вас буде температурних пауз для солоду та скільки етапів внесення хмелю – максимум п'ять. Наступний крок – деталізація пауз. Послідовно встановіть необхідну температуру та тривалість для кожної фази затирання. Переходьте між фазами, використовуючи іконки зеленого чи помаранчевого кухля. Потім задайте загальну температуру і час кип'ятіння. І найважливіше – вкажіть час внесення для кожного хмелю. Ключовий момент. Час вноситься від найбільшого до найменшого, тобто хміль, який ви додаєте за двадцять хвилин до кінця, повинен бути вказаний першим.
Після завершення налаштування система повертається у головне меню. Ваш рецепт готовий. Тепер можна розпочинати варіння в автоматичному режимі. Розглянемо ручний режим для майстрів контролю. Ви бачите поточну та задану температуру, а також встановлену потужність. Кнопка з іконкою насоса вмикає або вимикає його. Головна кнопка «Увімкнено» або «Вимкнено» запускає або зупиняє нагрів. Щоб змінити потужність чи цільову температуру, просто натисніть на відповідне значення, встановіть нове і знову активуйте нагрів. Це все, що потрібно знати. Дякуємо! Сподіваємось, тепер ваше домашнє пивоварення буде ще більш досконалим та приємним. Вдалих вам варок!